Дуже багато новин було про перевірки пенсіонерів. Ось скоро, вже скоро. Я можу вам сказати, що вони вже почались, ці перевірки, тобто масові перевірки. Зараз ми з вами пройдемося по всім пунктах, що, де, як і коли. Але можу сказати так, що деякі українці можуть втратити виплати. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні починають масову перевірку пенсій. Мінфіном розроблено методику, за якою будуть звіряти дані одержувачів пенсій. І якщо якісь дані не будуть збігатись, пенсіонера можуть позбавити виплат. Ця методика перевірки пенсій, вона розроблена Мінфіном та викладена у проєкті наказу про затвердження методики верифікації пенсійних виплат та щомісячного довічного грошового утримання. Під час перевірки будуть звіряти персональні дані кожного пенсіонера з тими даними, які містяться в пенсійному фонді. А що ж будуть перевіряти? Це саме основне. Дивіться, перше – це серію і номер паспорта пенсіонера. Якщо десь щось вказано не так, знаєте, там могли і десь неправильно записати, це вже буде помилка. Далі, в іноземців реквізити паспорта чи документа, що надає їм право на постійне проживання в Україні. Також ідентифікаційний код або номер паспорта в тих громадян, які відмовились від надання ідентифікаційного коду з релігійних міркувань. Далі, після звіряння персональних документів, перевірять правомірність призначення пенсій. І ось тут мені хочеться ось таке сказати. Дуже-дуже багато є в нас можновладців, які, знаєте, поназначали собі пенсії, подобивалися собі величезних пенсій. От мені дуже цікаво, а чи перевірять ось таких людей, чи будуть брати тільки за простих українців? Так от, як я вже казала, після звіряння персональних документів перевірять правомірність призначення пенсій. На цьому етапі що будуть звіряти? Ну, перше, це дані щодо пенсіонерів, які вважаються померлими з виплатами з пенсійного фонду. Адже відбувається так, що пенсіонер помер, а пенсію на нього виплачують. Далі будуть звіряти дані про можливий виїзд пенсіонера за кордон.
Далі, якщо людина отримує пенсію з інвалідністю, то будуть звіряти її дані про групу інвалідності. А далі, всі дані, отримані з інших реєстрів, будуть звіряти з тими, які має пенсійний фонд. Якщо вони не будуть збігатись, пенсіонеру може бути припинено виплату пенсії. Відповідно до закону, виплату пенсії припиняють в таких випадках. Якщо документи, за якими вона була призначена, містяться якісь недостовірні дані. Якщо підтвердилась, приміром, інформація про смерть пенсіонера, або якщо пенсію не отримували понад 6 місяців поспіль. Але якщо пенсію не отримували понад 6 місяців поспіль, потім, коли, наприклад, людина була за кордоном, повернулася, це все можна відновити, тобто тут трошечки інша схема. Тут вже людина повертається в Україну, приходить в пенсійний фонд і все відновлюється. Тобто і гроші, якби, ну, вони нікуди не пропали, це все можна отримати і так далі. При цьому слід знати, що громадяни можуть оскаржити скасування пенсії, якщо таке сталося. Якщо вони предоставлять документи, які підтверджують їхнє право на пенсію, то виплати будуть відновлені. Крім того, пенсіонерам, які їдуть за кордон на постійне місце проживання, слід знати, що вони можуть отримати свою пенсію за кордоном. Проте далеко не у всіх країнах, лише в тих, з якими Україна має угоду про взаємне визначення та виплату пенсій. Якщо ж такого договору немає, то їдучи жити за кордон, українці мають право отримати свою пенсію за півроку наперед. І таке теж є. Дорогі українці, щоб ви просто знали, що відбувається, якщо десь щось, якісь перевірки, щоб ви просто розуміли, що ось зараз будуть, як я не пам'ятаю, як там вже написала в назві, так, що масове скорочення пенсіонерів. Так, це справді такого свого роду масове скорочення пенсіонерів. Це ось такі жорсткі перевірки, і це вже не просто лякають, це все вже почалося.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.